11 лютого відбулася звітна конференція трудового колективу ДП «НАЕК «Енергоатом» та звітна профспілкова конференція. Із доповіддю про виконання колективного договору у 2015 році та щодо поточної виробничої діяльності енергокомпанії виступив президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський. Делегати конференції також заслухали співдоповідь голови первинної профспілкової організації НАЕК Олексія Лича «Звіт із виконання колективного договору компанії у 2015 році». Президент НАЕК зазначив, що державне підприємство виконало планове завдання держави із виробництва електроенергії на 102,4%. Серед найважливіших подій і досягнень минулого року відзначено, що в складних політичних і фінансово-економічних умовах, які переживає наша країна, нам традиційно вдалося належним чином підготуватися до проходження осінньо-зимового періоду.
Сьогодні об'єднана енергосистема України, ну і її ядерна складова працюють надійно. Не було жодного віялового відключення електричної енергії, незважаючи на побоювання і прогнози багатьох політиків. Забезпечено стійкість наших об'єктів до впливу зовнішніх загроз.
Була виконана і головна складова – спільна діяльність адміністрації і профспілки компанії по відношенню до членів трудових колективів НАЕК «Енергоатом» та членів профспілки. Відсутні заборгованості із різноманітних виплат. Врегульовано питання відповідно до підвищення соціальних стандартів на державному рівні та на підставі спільної домовленості роботодавця та профспілкового комітету ДП НАЕК «Енергоатом» щодо підвищення заробітної плати. Щоправда, в постанові конференції ДП НАЕК говориться, що таке підвищення не забезпечує необхідного рівня зростання заробітних плат для відміни індексації значній частині працівників компанії. Роботу енергокомпанії в минулому році можна назвати напруженою, але успішною, однак існує і цілий ряд проблем. На окремих в своєму коментарі зупинився делегат конференції від Хмельницької АЕС, голова первинної профспілкової організації підприємства Михайло Гук.
Оподаткування. Але якщо ці 15% використовувати, близиться до 10 мільярдів вже загальна заборгованість за відпущену електричну енергію з енергоринку, що є суттєвою проблемою. Звичайно, не в повній мірі забезпечує Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг відображення в тарифі на електричну енергію усіх проблем, які на сьогодні є, і забезпечення реалізації цих проблем коштами. Ну, загальне враження від конференції, оскільки всі працівники Хмельницької АЕС матимуть змогу прочитати на шпальтах нашої газети «Перспектива» постанови і трудового колективу, і звітної профспілкової конференції, то я би хотів поділитися своїм загальним враженням. Воно є позитивним, оскільки сьогодні і адміністрація, і Профспілкова сторона, вони не намагаються якось відхилитися від тих проблем, які ставить перед нами час.
В ході конференції було підняте важливе питання для трудових колективів – питання корпоратизації, та зазначено, що станом на момент конференції немає рішення уряду України про проведення корпоратизації ДП «НАЕК «Енергоатом» у 2015 році. Разом з цим проект закону України про особливості корпоратизації ДП «НАЕК «Енергоатом» погоджений відповідними органами державної влади та листом Міністерства енергетики і вугільної промисловості від 5.01.2016 року, направлений на розгляд до Кабінету міністрів України та листом КМУ повернуто до Міністерства енергетики на доопрацювання. На форумі ДП «НАЕК «Енергоатом» підняте питання, озвучене на конференції ХАЕС, щодо можливості перерозподілу коштів, вивільнених від єдиного соціального внеску, та підняття тарифних ставок і окладів персоналу компанії. Одним із доручень протоколу звітної конференції трудового колективу НАЕК є
Забезпечити максимальну участь і адміністрації, і профспілки в розробці та контролю за розробкою питань, що стосуються корпоратизації компанії. Ключовим завданням і для адміністрації, і для профспілкового комітету на наступний рік визначено питання по 100% виконанню умов колективного договору на 2016 рік. Ну, ще одне питання, яке турбувало наш колектив, згідно якого, власне кажучи, я як голова профкому звертався і до президента компанії, і до голови профспілкового комітету, це при розробці питань по використанню коштів, які залишаться в компанії через зміни в податковому законодавстві, врахувати таке важливе поняття, як морально-психологічний клімат в колективах атомників і використання цих коштів при розробці розпорядчих документів все ж таки звернути увагу і на непромисловий персонал, який, на жаль, у нас уже через багаторічну практику підняття на тарифних ставок і посадових окладів на певний відсоток залишається сьогодні в складній матеріальній ситуації.
в Києві озвучено питання за зверненням оперативного персоналу Хмельницької АЕС щодо автотранспорту.
Питання, яке теж турбує трудовий колектив, відповідно до звернення оперативного персоналу і відповідно до рішення конференції, ми підняли це питання на рівні ДП «НАЕК «Енергоатом». Частково воно врегульовано, всі інші питання доведеться вирішувати в робочому порядку, але вже в постанову конференції цього трудового колективу записана необхідність Закупівлі реанімомобілів. Ну і тут, як завжди, Хмельницька АЕС виступила з ініціативою, а, власне кажучи, може повести всім, бо реанімомобілі президент прийняв рішення закупити для усіх атомних електростанцій. Тобто і наші колеги також зможуть, ну, якби скористатися з рішення безпосередньо конференції трудового колективу Хмельницької АЕС.
За коментарем голови профспілки Хмельницької АЕС Михайла Гука, профспілкова конференція ДП НАЕК «Енергоатом» пройшла за традиційною схемою.
Роботу профспілкового комітету компанії визнано задовільною. І серед питань, які б я рахував як не дуже вдало вирішені, є факт прийняття кошторису на 2016 рік всього лише на перший квартал. Тобто ситуація аналогічна, ситуація, на жаль, поки що не змінилася. Ми маємо фінансування лише на перший квартал. Тобто кошти, які нам доведені, не забезпечують якби фінансове покриття усіх завдань, які перед нами ставить трудовий колектив. Ну, тим не менше, я пропоную усім залишатися оптимістами, з оптимізмом дивитися в майбутнє і вірити, що все ж таки нас іще чекають кращі часи.